Вітаю, друзі! У нас сьогодні на огляді ніж від компанії Varvar Knife. Ніж до нас приходить в отакому чохлі тряпчаному для зручності транспортування, щоб ні ніж не поцарапати, ні предмети, які будуть з ним лежати. Так, в чохлі у нас сам ніж в ножнах, накладки на руків'я. Плюсом мені подарували багряного кольору. Далі у нас десь шеврончик резиновий і паракорд. Паракорд можна або на ножни, або на отвір для темляка. Темляк сплести. Ножни на ніж виготовлені з пластику, мають дренажно-вентиляційний отвір, 9 люверсів для кріплення або для проведення паракорду. Надійно фіксують ніж, що не дає йому випасти з них. По самому ножу. З правої сторони ми бачимо заточку в лезо, без ніяких надписів. Зліва у нас є написи: Герб України, логотип Varvar Knife, Made in Ukraine, N690 марка сталі і 60 твердість за Роквеллом. Заточка в зеркало. Покриття леза у нас церакот. Це краскою даною покривають і зброю. Надійне покриття, довговічне. Руків'я з матеріалу G10 у чорному кольорі. Дане руків'я можна замовити ще у трьох кольорах: у багряному. Ось як я вже показував, оце багряний. У лісовому і у зимовому кольорах. Ніж у нас full tang, повністю суцільний метал. Зверху у нас битий камінь називається. Отвір для темляка.
Ось такий от красень. Загальна довжина ножа 200 мм, довжина клинка 86 мм, товщина клинка погано фіксується у нас. Товщина клинка 3,3 мм. Вага без ножен 150 грам і з ножнами 180 грам. Ніж доволі зручний. Ціна даного ножа з чорним руків'ям 4320 гривень на офіційному сайті Varvar Knife. В кольорах багряному, лісовому або зимовому ціна 4730 гривень. Зараз перейдемо до невеликого тесту.
По продуктам ніж справився чудово, бумагу ріже чудово, заводська заточка ідеальна. Зараз подивимося, як він справиться з деревом. Якщо треба там якусь ветку обрізати, вирізати. Отаке от у нас дерево, досить тверде. Ріже непогано, глибоко не врізається. А зараз попробуємо порізати морою арбуз. Товщина в них одна й та сама. У мори не такі високі спуски, чуть нижче, ніж у нашого ножичка. Ніж називається Кара, до речі, я забув сказати на початку відео. Модель ножа називається Кара. І пробуємо морою. Давайте тут почнемо. Ну, мора із-за більш різкого кута дужче врізається вглиб, і можна якось дужче його швидше обрізати. Ну, цей набагато гостріший. Візьмемо ми тоншу гілку. Набагато гостріший.
Мора теж достатньо загострена, але цей ніж все-таки. Дивимося, що стало після гілок із кромкою. Так, фокус. Ну, лезо так і залишилося. Ці сліди прибираються тією самою вологою серветкою. Чудовий ножичок. Дякую виробникам Varvar Knife за даний ніж, за гарну знижку для нього і за подаруночок, який вони мені надіслали, дополнительні, так сказати, накладки. На магазин Varvar Knife буде посилання в описі. Переходьте в їхній інстаграм і слідкуйте, замовляйте, який сподобався ніж. Може, ви подивитесь іншу модель. Досить великий вибір. Чудове спілкування. Підберуть вам любий ніж на ваші любі завдання.